Привіт, друзі! Сьогодні хочу погомоніти про низьку самооцінку ваших дітей. Неодноразово чула такі жаління від батьків. І знаєте, що я вам хочу сказати? У мене є одна неприємна новина. Нічого не вийде у вас. Ну, тобто ніяким чином ви не зможете допомогти вашій дитині, якщо у вас, саме у вас так, низька самооцінка. Так, просто я не вірю в такі ситуації, коли у батьків достатньо висока самооцінка, а у дітей низька. Не вірю, не вірю все. Так, я розумію, що можуть бути виключення, але ж ми зараз з вами не про виключення. Тому прийдеться вам все-таки спочатку зайнятися собою, а потім і діти вже до вас підтягнуться. Яким чином зайнятися собою? Знаєте, можна почати з дуже простих речей. Почніть, наприклад, якщо в родині є і батько, і мама, почніть дуже хвалити свого чоловіка. Тобто просто ви дітям розповідаєте: ой, а ваш батько і тут молодець, і тут він такий класний, і тут його керівництво дуже ним задоволене, і тут в нього вийшло, і тут він молодець, що він там нас забезпечує, тримає. Розумієте? Про всі ці речі треба казати вголос. Ваші діти мають чути, що в них круті батьки. Так, і себе, коли вам вдалися котлети, теж можна похвалити і сказати: блін, які в мене сьогодні котлети вийшли. Розумієте? Я хвалю себе постійно. Наприклад, уявімо, що до мене хтось завітав в гості навіть неочікувано. І я пропоную, людина там на півгодини, на годину заїхала, я кажу: а будеш плов? І людина каже: та ні, я не хочу їсти. Я кажу: як? Ти не уявляєш, який в мене плов, розумієте? Тобто оце на такому завжди радісному, розумієте, сприйняття себе і своєї родини. Тобто не занижуйте, ну нічого поганого не станеться через те, що ви перехвалите навіть трошки себе. Ну, ні, ви ні від кого нічого не відриваєте. Ви просто додаєте фарб, додаєте фарб в своє життя. Ну чому би і ні? Гірше нікому, а краще всім. Розумієте? Тому почніть з дуже простих речей. Хваліть себе, хваліть свого чоловіка.
Якщо це тільки мама чи тільки тата, хваліть себе, але вголос, постійно, так, щоб ваші діти чули. Це кожного дня. Ну, якщо не кожного, ну через день обов'язково. Ні, ніяке через день, кожного дня, хоча б один раз на день. Я вас прошу. Да? Який сніданок я сьогодні зробила, як я сьогодні класно відпочила. Будь-що, ви можете це знайти, я впевнена. Тобто щось, що ви кваліфікуєте як крутість. Крутість – це ж не про Еверест, розумієте? Не всі покоряють Еверест в цьому житті. Але дуже велика кількість людей живе щасливо і з доволі високою самооцінкою. А це про щасливе життя. Тому закликаю, зробіть ці дуже прості речі, які допоможуть вашим дітям через дуже невеликий проміжок часу так само почати відчувати себе крутими, спроможними і з доволі великою самооцінкою. Так, і звісно, ви починаєте з себе, а потім починаєте оцей великий ліхтар свого позитивного бачення вашої родини потрошки направляти і на дитину. Так, звісно, якщо ви ніколи не хвалили дитину і з сьогоднішнього дня почнете казати, який ти крутий і все, особливо якщо це підліток, ну вона вам не повірить. Тому спочатку себе, да, хваліть, а потім поступово щось він або вона зробили, звичайно для неї. Ви кажете, блін, оце ти крутий. Ну, наприклад, дитина наважилась піти в школу в дуже смішній шапці. Скажіть, що яка вона відважна, і що це буде привертати увагу, і що ви, скоріш за все, на це б не наважились. Це круто. Або, а як ти йдеш навіть з незробленим ДЗ? Блін, ну це круто. <laughs> Да. І гумору теж не завадить додати. Ну, пограйте в це життя, не потрібно так серйозно ставитись. І ця гра додасть не тільки фарб, а й додасть вам самооцінки. Дякую за увагу. Пока!